Тема: Досліджуємо маршрут вічного життя. Досліджуємо маршрут вічного життя. Євангеліє від Іоанна п'ять тридцять дев'ять. Іван апостол пише. Він чув ці слова від Ісуса Христа і записав і для нас. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте, що маєте вічне життя, а вони ж свідкують про мене. Тобто ми бачимо тут Слово Боже ще раз і ще раз напоминає, що потрібно не відходити від Писання, не зневажай, не зневажать науку Писання. І от кожен подумаємо, чи читали ми Євангеліє? А це Євангеліє, це є Писання. Новий заповіт, оце є Писання. Оце про це говорив Ісус Христос. Оце раді цього Він прийшов на землю. Оце раді цього Він прийняв людське тіло. Раді людей. Ради гріха людей, щоб зробити людей гідними жити у вічному царстві. Да, не може бути християнства, спасаючої віри, не знаючих Писання. Тільки знаючих Писання є дійсно християни. Бо вони знають про спасаючу віру, а ця віра потрібно вірити, триматись Писання. Ну, одна, одна, одна єдина книжка у світі. Скільки перед очами уже й очі деякі попортили, перечитали того, що в вічності не потрібно буде. А Писання, Писання, Писання читали. Вивчать Божу мову. Раніше, чим жити на небесах, Бог хоче, щоб ми на землі вивчили цю Божу мову.
Не ігнорувати слово Ісуса Христа. Багато раз називали Ісуса вчитель, вчитель. Було, є, буде. Люди закінчують по два вищих учбових заклади, а написане Боже не достає часу, не достає життя. А жить то всі люди будуть жити вічно в майбутньому віці за порушення етикету, духовно святої поведінки в раю. Бог Єву і Адама, ставших по їх вині творінням з грішною природою, Буття три, двадцять чотири, написано, вигнав з раю в резервацію на землю, давши писання, як поводиться у святих Божих місцях, щоб повернути людей у рай. Жде той рай тисячі років. Сказано, що Бог поселив Адама в рай, Єву поселив в рай. Ангелів там не видно. Те місце до цього часу незаселене, жде Бог, жде. Новосілля, ті, що вірили в Ісуса Христа, буде свято. Справою повернення людей в рай, у вічний рай, Бог виконати це розпорядження довірив своєму Синові. Тяжко дається Ісусу Христу відновлення вічної долі людини Ісусом Христом. І розказував, і показував, і зібрав учнів, і навчив їх. І вони написали, і Дух Святий дав, щоб жив у серцях тих, котрі будуть читати, котрі хочуть читати. Весь новий заповіт заповнений планом благодаті Бога Ісусом Христом.
Ось одна із історій. Після Воскресіння Ісуса Христа з мертвих ідуть два учні Ісуса Христа з Єрусалиму в Ємаус. В їх розмові заглиблене міркування. Це глибоке міркування зацікавило Ісуса Христа. Сам Ісус Христос наблизився і пішов з ними. Учні Його не пізнали. Ісус Христос запитав їх: про що ви, ідучи, обмірковуєте між собою? Міркування – це заглиблення в думки, обмірковувати. Є така можливість людини. Вона починає обмірковувати, заглиблення. І от коли ми читаємо Слово Боже, обмірковуємо і заглиблюємося в його, нам багато відкривається. Да так у кожній справі. Глибокого заглиблення у святу дію, у святе написано. Завжди. Якщо хто заглиблюється у святу дію неба, Бога, якщо ти міркуєш про небо, завжди такі люди зацікавлюють Ісуса Христа. Куди б ви не йшли, доганяє і питає, і розказує, і йде при святому думковому міркуванні. Саме Ісус Христос наближається і йде з міркуючими про небесне, про святе, про духовне. Що таке? Питає Ісус Христос цих двох. Учні три дні носять глибоко в серці нерозв'язане міркування. Ісус Христос досить гостро і ніби образливо каже їм: о, безумні, запеклого серця, немудрі, задубілі серцем. Але ж в дійсності такими і є, не досліджуючи Писання.
Запекле серце, немудрі, задубілі, якісь інші науки Євангелію не хочуть читати. Ну, казала мені одна людина, ну, от каже, все, тільки візьму Євангелію, ну, нічого не розумію, не, не, не доходить мені. І от ми бачимо з цієї історії декілька годин перебування учнів з Ісусом Христом стає ясним, небесне, духовне, святе. Всі два учні відчули, чи не палало серця наші, коли він говорив по дорозі, виявляючи Писання. Різні історії з дослідженням Писання. Написано, що була таке одне місце було Вірійці, Вірія. Вірійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово зі щирістю, досліджуючи Писання щодня. Чи воно узгоджується з тим, що говорив Павло? І багато з них увірували. Вірійці порівнювали науку Павла з уже записаним Словом Божим. В цьому вони подали добрий приклад церкві на всі віки часу і кожному з нас. Розказують нам багато людей різну науку. Порівнюйте її нею. Чи вона сходиться з Писанням, чи вона сходиться з Новим Заповітом, чи вона сходиться з Євангелією. Якщо в Євангелії про таке не пишеться, що вас учили і ви робите до цього часу, то ви робите не Божу справу. Так, друзі, вернемося до початкового тексту. Івана п'ять тридцять дев'ять. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте, що маєте вічне життя. Вони ж свідкують про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Це продовжується цей текст. Так. Багато людей і до цього часу, ну не хочуть прийти. Ти мені не розказуй. Так як жили батьки, так буду жити я.
Шановні, ну батьки ж не могли читати. Мої батьки не могли читати. Вони в тисяча дев'ятсот тридцять другому році почали ходити, днем ходили на роботу, а вечором ходили на курси ліквідація безграмотності. Їх учили читати, щоб вони могли читати. Деякі навчилися, деякі по складам читали свої йшли життя. Але ж ви всі, Бог усім вам дав і здоров'я, і науку, і книжки, і вчителів хороших, і священників добрих. Читайте Євангеліє, у вас буде великий запит відповідати перед Богом. Багато шукали, шукають, <clears throat> думають вічне життя, роблять свої висновки, але не хочуть повірити. Головне джерело вічного життя. Цим джерелом вічного життя є Ісус Христос. Якщо ви повірите в Ісуса Христа, Він зразу почне Духом Святим відкривати, що там і про що там написано. Все Писання Нового і Старого Заповіту у Біблії розкриває, допомагає людині прийти до Ісуса Христа. А робиться це, як написано в Діянні апостола, уже Петро каже, це треба покаятися, охреститися в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів особисто. І ви отримаєте дар сили Духа Святого. Через умови, висунуті євреями, бачення Месії, весь світ має проблеми. І кожна людина теж. Багато Божого не може зреалізуватися. От що зараз відбувається, ну де Бог? Воно не може зреалізуватися. Ви не те думаєте, ви не те молитесь, люди, каже Бог. Якщо ми читаємо Святе Писання. Воно може перестановитися в любу мить, але правильно думай. Щоб усі люди думали так, як оце його треба думати буде.
Основна ціль Бога – спасти людство і забрати їх у той рай, якому тисячі років дерево життя дає плоди. А Ісус Христос сказав тоді фарисеям, книжникам, <clears throat> які по-своєму трактували життя, не хотіли повірити в Ісуса Христа. А що не хотіли? Я не знаю. Я хотів би спитати вас, чого ви не хочете повірити в Ісуса Христа? Івана Івана п'ять сорок один Ісус Христос каже: а я не приймаю слави від людей. Це Він сказав по поводу тієї історії, того життя, яке було з людьми в той час. І ми зараз чуємо і кажуть, де ж Бог? Якби у той час Ісус Христос згодився стати тим Месією, якого хотіли юдеї. Це творящий чудеса, забезпечуючим їдою, проявленням політичної воєнної влади, то він би отримав від них славу. А Ісус Христос стремився угодити тільки Богові. Син творить, що Отець творить. З початку людської історії ворожо противлячі сили приймають спроби викликати недовіру, недоробку, зумисне обмеження Богом можливостей людини. Змій Єві в раю. Бо відає Бог, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Ну, і підбурення Підбурення вибраного Богом єврейського народу як особистого виноградника. І тут сатана каже спокусливо Ізраїлеві: виберіть собі по своєму вкусу Месію. Або щоб і чудо творив, і забезпечував харчами, і політика, і військове командування, щоб він був. Це робить на протязі тисячоліть сатана, щоб уменшити життєдайну любов Бога до людини і людини до Бога. Тільки починається на землі, таке воно було. Дивіться, скільки історичних пам'ятників осталося. Люди почали пускати у віру політику, економіку, і це гріх, і відходили, відходили від Бога, і міста пустіли, зараз стали історичною пам'яткою. Не робили сказаного Богу. І не роблячи сказане Богом, людина робить. Бог це називає беззаконням. І беззаконня наказує. І через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов, казав Ісус Христос. І ото життєві негаразди, проблеми, десь чим втягнете кожен в беззаконня. Охолола любов. Не читаємо Євангелію, не читаємо Писання, каже Ісус Христос. Ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя і мати життя з подостатком. Дослідіть Писання. Вони ж Писання свідчать про мене, Ісуса Христа в Ісусі Христі. Ну не можемо ми всіх людей заставити, розказати їм. Ну попробуйте, той, хто зараз слухає, постарайтесь, попробуйте жити так, як написано в Євангелії, і ви побачите, що у вас зміниться життя. У вас появиться здоров'я, у вас появиться довголіття, у вас буде мир душі.
Бог буде з вами. І я хочу, скільки є, скільки його може, маю, бо я сам на цьому путі вийшов, як говориться, у Божі святі люди. Досліджуючи Писання, багато я допоміг собі. Багато допоміг людям, скільки могло. І а це читаючи Писання. Починає від очей і кончає п'ятками, підошвами ніг. Почти за кожну частину тіла я молився. І кожна частина тіла боліла через те, що поступав не по тій програмі, яку Бог заклав для тіла. Хай Бог допоможе. Мені приходилось бачити людей. Ой, каже, щось так під грудьми болить, болить. І вже я потім я почав таке читати і Євангелію, і анатомію людини. А то, оказується, поджелудочна, додочна, поджелуд, підшлункова. Підшлункова болить. Вона каже, дивлюсь по книжці, така маленька, а болить го. І та людина часто пила алкоголь, пропила свою печень, спортила свою поджелудочну, має горе, має проблеми. А могла б прожити виділені десятки років життя на землі без всіх болей. Хай Бог благословить всі болячки. Перестаньте робити гріх, живіть по духу, і Бог буде благословляти. З Богом, з Божою наукою. Та дослідіть ви Писання, а вони свідчать про Ісуса Христа, який турбується за нас. Амінь.